Прекрасний день сьогодні, як, власне, і кілька днів тому Україна щойно переписала правила ведення війни. Так авторитетне видання The New York Times охарактеризувало атаку ес бе у по російських аеродромах, де базувалися російські стратегічні бомбардувальники. Екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон привітав Україну з чудовим ударом по російській повітряній мі... по російським повітряним військам. І додав, українці б'ють по військових цілях, а Росія без розбору вбиває українське мирне населення. Тепер у російської стратегічної авіації на тридцять відсотків менше можливостей порушувати повітряний простір НАТО, зіронізував міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Конгресмен-республіканець, колишній бойовий пілот Дон Бейкон висловився коротко. Путін посіяв вітер і пожинає бурю. А на сторінці в соцмережі X, пов'язаній з ізраїльською спецслужбою Моссад, опублікували фото президента Зеленського з тузами в руках і коментар. Казали, що в них нема карт. Він довів, що це не так. Зараз з нами на прямому зв'язку Арсеній Пушкаренко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики і міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, міжпарламентське співробітництво тепер як буде зміцнюватися на тлі операцій ес бе у і на тлі реально відразу кілька днів поспіль? Це і руйнація російських мостів, це і руйнація російських літаків, руйнація опор Кримського мосту. На тлі ось таких унікальних операцій, про які говорять вже, що вони вписані в історію світових війн. Як тепер поміняється риторика е, депутатів безпосередньо, коли ви будете виїжджати кудись?
Наша риторика з початку широкомасштабного вторгнення, в принципі, і до нього не змінювалась. Росія – агресор. Я хочу зазначити, що так, дійсно, нам вдалося посилити наші позиції в постійно діючих міжпарламентських організаціях, асамблеях, зокрема в Міжпарламентському союзі, найбільшої міжпарламентської організації, де Росія тривалий час домінувала, але нам вдалося це переламати. Ми говоримо про постійно діючі парламентські асамблеї О Б С Є, НАТО, ПАРЕ, де, в принципі, порядок денний український, він домінує. Нам вдається раз за разом робити резолюції на підтримку України, робити дебати постійні щодо тих подій, які у нас відбуваються, щодо відповідальності Росії, щодо наших полонених, щодо репарацій. Тому, в принципі, звичайно, що той порядок денний, який сьогодні формують наші спецслужби, використовуючи дійсно унікальні операції, нестандартні підходи, вони, звичайно, посилюють не тільки наш голос міжпарламентський, звичайно, позицію держави і наші перемовини. Я думаю, що Стамбул пройшов на фоні дійсно успішних дій нашої Служби безпеки України. Ми вдячні Ес Бе У і кожному військовослужбовцю. Дійсно пройшов, скажімо так, краще, ніж очікувалося, тому що такі операції, вони як чорні лебеді змінюють і порядок денний, і, і змінюють взагалі переговорну позицію. Тому парламент і ми з колегами, і керівництво парламенту використовуємо всі можливості, в тому числі і міжпарламентські групи співробітництва, для того, щоб працювати з парламентарями. Буває так, що сьогодні це опозиція в якійсь країні, завтра це може бути влада. Працюємо із депутатами, які входять в правлячі коаліції, для того, щоб вони через свій вплив, будучи членами правлячої коаліції, спілкувалися в своїх країнах щодо посилення, зрозуміло, що України.
Давайте, Арсенію, тепер поговоримо про внутрішню роботу всередині країни депутатів. Які пріоритетні напрямки на цьому тижні? Тому що коли раніше ми бачили ваші засідання, ми, звичайно, це бачили наживо в прямому ефірі, більше розуміли, тепер бачимо постфактуми. Хтось пише з депутатів більше про це, хтось менше. Тому, звичайно, найперше питання для вас. Окресліть рамку цього тижня.
Ну, в нас є, звичайно, в нас є колеги, в нас, я думаю, що немає проблем з відкритістю парламенту у зв'язку з безпековою ситуацією. Звичайно, що немає прямої трансляції. От сьогодні навіть під час засідання було дві тривоги, як і в усій Україні. Але всі засідання, вони виставляються протягом доби повністю трансляції. У нас є окремі колеги, які ведуть ці трансляції, інші пишуть. Насправді сьогодні був закон про військового омбудсмана, він прийнят в першому читанні. Я хочу зазначити, що він ще потребує значного доопрацювання. Да, у нас є виклики війни, у нас є майже мільйон військових, є родини, дуже багато є питань, пов'язаних з цією тематикою. Цей напрям треба посилювати, тому що дійсно є офіс уповноваженого Верховної Ради з прав людини Дмитра Лубінця. Великий спектр питань, і те, що йде посилення цього напрямку, це важливо, і те, що в Україні з'явиться військовий омбудсман, це теж важливо. Це демонструє сьогодні, що це питання у фокусі уваги, але зрозуміло, що це не повинно суперечити і корелюватися з Конституцією і чинним законодавством. Далі на сьогодні були два закони, які входять в пакет Ukraine Facility, і це стосується безпосередньо посилення і допомоги фінансової нашої держави. Тому в нас пріоритет законодавчої роботи – це посилення сил безпеки і оборони. Це законопроекти, які наближають нас до нашого кандидата, нашого членства, я перепрошую, як кандидатів в Європейський Союз, і це соціальне забезпечення. Тому по цим трьом напрямкам це визначено, і Верховна Рада так рухається, і так, відповідно, така логіка формування порядку, порядку денного. Тому сьогодні пленарний день і найближчі дні ми будемо працювати і приймати відповідні закони, які сьогодні в нас На порядку денному, які посилюють передусім ці три напрямки: оборона, Є С і соціальний захист громадян.
Зрозуміло. Дякую вам, Арсенію. Арсеній Пушкаренко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Говорили про роботу депутатів на цьому тижні.